Приїхав, я зараз запалились мене в мене легені, приїхав я на Тенеріф полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене. Це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок це у нас три, зрозуміли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Пасирать взагалі ноль реакцій. Зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі набрав солі, щоб приймати ванну. Поняла? Ось це соль морська. Приймати ванну допомагає організм очищати. І їй думаю, треба на чай оставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати, носив соль. Даю 20 євро. Він так в ліце помінявся. Начали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, а типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро. Чим закінчилось? Мене переселили взагалі в номер намного, намного, намного. Дивіться, Круче, взагалі, типа суперовый супер-мега-відоном. Що покажу. Отам вот океан. Понял? Там океан. Потом только що до мене зайшли два тіпа. Дали мені по а, про всі, всі речі мені склали. А, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба зразу з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю, що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну, інакша тут історія. Типу, них зарплати, там нормальні туди-сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно, Я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном. Я цього не піднімав. Вони ж ходять улибаються thank you, thank you, sir, mister, Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в як ми вже знаємо. А за ліцом не очень. А от щоб і за лицом тобі улыбались, чуть, чуть надо треба їм положити, європейська в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроді не дебіл, але походу туповатий, Раз цього раніше не розумів. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Читко знайдете. Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням у шапці профілю там, де тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз.